Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У сьогоднішньому короткому відео я хочу вам розказати і показати, як можна поєднати у одному документі Microsoft Word сторінки різних орієнтацій. Тобто, щоб у нас в одному файлі були як сторінки з альбомною орієнтацією, так і з портретною. Невеличке зауваження. Усі дії, які я показуватиму вам, будуть виконані у Microsoft Word версії дві тисячі десятого року. Як відомо, ця версія на даний момент є застарілою, але функціонал різних версій цього програмного забезпечення мало чим відрізняється, а отже і у сучасних версіях цього програмного забезпечення, в актуальних версіях, ви теж зможете таким же самим чином додати нову сторінку з іншою орієнтацією. У нас є запущений файл, який складається з двох сторінок. Тут є якийсь текст на першій сторінці і є якийсь текст на сторінці номер два. Нам потрібно зробити так, щоб на першій сторінці у нас була портретна орієнтація, а на другій альбомна. Отож, що ми робимо? Ми ставимо курсор у якомусь місці другої сторінки, наприклад, перед текстом. Переходимо на вкладку «Розмітка сторінки», вибираємо розділ «Розриви». І тут буде чотири варіанти розриви розділів. Натискаємо на розділ «Наступна сторінка». Далі вибираємо орієнтацію для цієї сторінки, курсор на якій ми зараз встановили. Альбомна. Тепер ми бачимо, що орієнтація першої сторінки так і залишилась портретна, тоді як на другій сторінці у нас орієнтація стала альбомною. Де це може знадобитися? Це може знадобитися під час написання якихось звітів, де потрібно вставляти рисунки. А причому такі рисунки або схеми вони краще будуть відображатися саме у альбомній орієнтації. Звісно ж, для звичайного тексту достатньо портретної орієнтації. Ось тому таким чином можна вийти із цієї ситуації. На цьому все. Дякую вам за увагу.